Головата Віра Йосипівна, учитель фізики Калинівської загальноосвітньої школи №2 гімназії. Наочність у викладанні фізики в сучасній середній школі просто обов'язкова. Живе споглядання, конкретні образи міцно осідають в пам'яті учнів. Діти повинні бачити все, що чують з вуст вчителя. Сучасні освітні технології чудово допомагають нам в цьому. В своїй роботі я використовую різні інтерактивні технології кооперативного, колективно-групового навчання, ситуативного моделювання. Я хочу зупинитись на мультимедійних технологіях, тобто створенні мультимедійних презентацій для вчителя та учнів. Останні мої роботи – це електронний паспорт фізичного кабінету, де представлені зовнішній вигляд кабінету і класної кімнати, документація в кабінеті фізики згідно загальнонормативних правових вимог, таблиці, схеми та перелік фото приладів в кабінеті фізики за розділами, алгоритми розв'язування задач з механіки та інше.